Всім доброго дня. Мене звати Яременко Андрій. Я представляю українську IT-компанію E-Docs. Всі ми вже трошки втомилися, якщо чесно, я також, але це приємно. Хотілося б подякувати перш за все організаторам цього заходу за можливість настільки масово поспілкуватися з нашими потенційними клієнтами. Вам все вдалося, ви великі молодці, і я також дякую вам і від імені нашої команди. Отже, зараз я маю можливість вам презентувати нашу систему E-Docs. Це веб-орієнтований простір для управління документами та бізнес-процесами в цілому. Це комплексна універсальна система електронного документообігу, яка має всі необхідні функціональні можливості для того, щоб опрацювати документи всередині підприємства, надати їм юридичної значимості, опрацювати документи з партнерами і, відповідно, має всі необхідні інструменти для оперативного контролю стану справ на підприємстві в частині документоорієнтованих процесів. За логікою презентації і темою я, мабуть, би на наступному слайді мав би сказати кілька слів стосовно переваг використання електронного документообігу в цілому, але, мабуть, це було б актуально років 3-4 назад. На даний момент ви бачите, навіть на цьому заході представлено достатньо якісних українських рішень системи електронного документообігу. Це підкреслює той факт, що це необхідність, це зараз абсолютна умова ефективної роботи сучасного українського підприємства. Будь-яке підприємство сучасне не може ефективно працювати, якщо в неї залишаються папери в бізнес-процесах. Тому кілька слів про нашу команду. Ключові фахівці нашої компанії вже більше 15 років працюють над автоматизацією документоорієнтованих процесів, мають в цьому великий досвід та експертизу. Останні 7 років ми допомагаємо нашим клієнтам автоматизовувати процеси на базі власного продукту E-Docs. За цей час було реалізовано вже більше 80 складних індивідуальних проєктів, і, в принципі, це основний фокус нашої діяльності – виконання складних індивідуальних проваджень в великих компаніях України. На цьому слайді ви бачите кілька напрямків, які просто, як правило, найбільше цікавлять наших потенційних клієнтів при автоматизації процесів. Більшість із них дає найбільший ефект для бізнесу. Насамперед, це договірний блок документів, сюди ж можна віднести первинні бухгалтерські документи, також кадрове діловодство. Кілька спікерів вже згадувало, за останні роки в нас було ряд законодавчих змін, які уможливлюють вести електронний документообіг в кадрових процесах, тим не менш. Також.
Також загальне діловодство. Але підкреслити хотілося б інший факт, що наша система – це набір високорівневих конструкторів, які дозволяють автоматизувати будь-який документоорієнтований індивідуальний процес підприємства. Від там опрацювання комерційних пропозицій, будь-яких процесів, побудованих на основі службових записок. Тобто є в системі вбудованих три конструктори: конструктор карт документів з набором необхідної інформації, конструктор шаблонів документів і конструктор маршрутів опрацювання документів будь-якої складності. Відповідно, за допомогою цих інструментів ми можемо автоматизовувати абсолютно будь-який бізнес-процес підприємства, основою якого є документ. Далі кілька основних можливостей нашої системи. По-перше, є повноцінний мобільний клієнт. Будь-хто з вас може зайти в магазин додатків, неважливо, на iOS чи Android у вас пристрій, скачати відповідно додаток E-Docs і, будучи нашим клієнтом, повноцінно його використовувати. Це розширює можливості системи. Єдине, можливо, редагувати документи все-таки не настільки зручно через смартфон, але всі інші завдання, пов'язані з опрацюванням документів, ви можете виконувати в будь-якій точці світу, маючи мінімальний інтернет, ну і, відповідно, додаток E-Docs. Далі підкреслю, що ми пропонуємо комплексний продукт, який включає як весь спектр необхідних функціональних можливостей для внутрішнього опрацювання документів, так і, відповідно, в нас є модуль для можливості передати документ на підпис партнерами, а також інтеграції із найбільш популярними в Україні зовнішніми сервісами. Окрім цього, хотілося б відзначити те, що наша система доволі легка в плані адаптивності процесів, має максимальну гнучкість. Ми зараз живемо в дуже динамічному світі, часто доводиться керівникам приймати якісь рішення, які докорінно змінюють бізнес-процес, реагуючи там на якісь зовнішні виклики. Відповідно, для адміністратора нашої системи це питання годин. Максимум переналаштувати навіть доволі складний процес відповідно до рішень, які прийняло керівництво, реагуючи на якісь зовнішні виклики. Є потужний Google-подібний механізм пошуку документів. Тобто ми пропагуємо підхід, коли пошук документів не може займати більше 30 секунд. Ну і також відзначу те, що ми працюємо з усіма типами підписів усіх українських АЦСК. Окремо хотіло б зупинитися на особливості нашої системи – це оперативна онлайн-аналітика. Звісно, в системі є можливість скачати звіт по документам, які відповідають сумі певних критеріїв в форматі Excel. Далі можливо опрацювати цей документ, наприклад, там, через Power BI, побудувати якісь красиві візуалізації стосовно цього, але ця звітність буде мати статичний характер, тобто за певний період часу. Відповідно, в нас в системі, окрім цього, є так звані онлайн-віджети, які відображають стан справ з опрацювання документоорієнтованих процесів в режимі реального часу. Для безпосереднього користувача це дає можливість, по-перше, бачити загальне своє навантаження в плані опрацювання документів, бачити пріоритети, бачити документи, для яких був заданий ліміт часу по опрацюванню, і, відповідно, це завдання не було виконано в визначений час. Але ці інструменти також дають більше можливостей для керівників, оскільки дають можливість виявляти так звані вузькі міста в процесах, тобто де є можливості для автоматизації, це дуже зручний інструмент. Також хотілося б відзначити особливість нашої системи – це можливість обговорення документу. Є, по-перше, вбудований онлайн-чат, і взагалі підхід, який ми пропагуємо, це коли все обговорення документу, яке традиційно відбувається в нас ще до цих пір в живому спілкуванні, по телефону, в месенджерах, де завгодно, відволікає всіх, забирає дуже багато часу, воно має відбуватися в одному середовищі, де в нас розміщений сам документ. В онлайн-чаті можна зафіксувати будь-яку важливу інформацію. Окрім цього, хотіло б додати, що в нас є також інтеграція з інструментом Microsoft Teams. По суті, це наше доопрацювання там за останній рік, яке дає можливість будь-який документ оперативно обговорити в форматі дзвінка, в онлайн-чаті або запланувати зустріч і оперативно вирішити якесь питання. Багатьом компаніям доводиться працювати в режимі віддаленої роботи. Відповідно, цей інструмент дуже спрощує, покращує можливість опрацювання тих чи інших документів. Рішення наше кросплатформене. Для роботи потрібен будь-який пристрій, на якому є інтернет і, відповідно, веб-браузер. Також значну увагу ми приділяємо питанню інформаційної безпеки нашої системи. Ну, окрім обов'язкових елементів, наприклад, перед вами експертний висновок, який підтверджує відповідність нашої системи рівню Г2 Державної служби спеціального зв'язку. Хотілося б додати, що в нас дуже багато клієнтів міжнародних компаній, представництв іноземних компаній в Україні, які дуже ретельно підходять до питання інформаційної безпеки. У нас є внутрішні співробітники, які відповідають за цей аспект роботи. Нам постійно доводиться проводити penetration-тести. Ну, в принципі, сумарно це все підтверджує те, що наша система відповідає всім вимогам в плані інформаційної безпеки, які на даний момент діють в нашій країні.
Окремо хотіло б за це зазначити про інтеграційні можливості нашого рішення. Знову ж таки, очевидний факт, система електронного документообігу може працювати автономно, але ефект відпровадження в цьому буде набагато нижчий. Будь-яка система, впроваджена на підприємстві, вона має інтегровано працювати з іншими інформаційними системами підприємства, ну і ERP насамперед. У нас для цього є всі необхідні інструменти. Є описаний API, який дає можливість налаштовувати як доволі прості інтеграційні сценарії в частині, наприклад, використання оргструктури підприємства чи зовнішніх довідників, до доволі складних індивідуальних інтеграційних сценаріїв за відповідно вимогою замовника. Окрім цього, хотілося б зазначити, що ми входимо в групу компаній, де окрім нашого продукту також є продукт «Є-тендер», це система комерційних закупівель. Доволі часто ми пропонуємо нашим потенційним клієнтам спільне рішення з автоматизації закупівельного процесу в цілому, починаючи від погодження, наприклад, заявки на закупівлю в системі електронного документообігу E-Docs. Далі, відповідно, погоджена заявка потрапляє в тендерну систему, де, відповідно, проводиться відповідна маса критеріїв, вимог замовника, сам тендер. Ну і процес має бути закінчений підписаним в електронному вигляді договором на закупівлю в системі електронного документообігу E-Docs. На цьому слайді ви бачите вибірку з наших діючих клієнтів. Хотілося б додатково додати, що, як правило, наша система найбільше підходить середнім та великим українським підприємствам, але будь-якої сфери діяльності з абсолютно любих галузей. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Запрошуємо до нашого стенду.